А. Ананас, апельсин, автобус, абрикос. Б. Баран, баклажан, бик, будинок. В. Ваза, велосипед, вовк, вантажівка. Г. Гуска, горох, груша, гусінь. Г. Агрус, ганок, гудзик, гава. Д. Диня, дудка, дах, дерево. Е. Ескімо, еклер, ельф, ескаватор. Є. Єхидна, Єгипет, єдиноріг, єнот. Ж. Жаба, жито, жоржина, жук. З. Зебра, зуб, зірка, заєць. И. Миша, лис, мило, сир. І. Індик, ішак, ікра, інжир. Ї. Їжа, їдальня, їхати, їжак. Й. Йод, йорш, йог, йогурт.
К. Кіт, курка, ковбаса, кавун. Л. Лисиця, лялька, лелека, лампа. М. Малина, машина, місяць, морозиво. Н. Нитки, небо, носоріг, ніч. О. Олівці, обруч, олень, огірок. П. Павич, поні, папуга, півень. Р. Радуга, рись, рак, ракета. С. Сало, сова, слон, слива. Т. Троянда, труба, торт, тигр. У. Учитель, усмішка, українка, удав. Ф. Фонтан, фарби, фата, фея. Х. Халат, хом'як, холодильник, хамелеон. Ц. Цукерка, цибуля, цукор, цуцик. Ч. Чайка, чашка, часник, черепаха. Ш. Шпак, шахи, шишка, шафа. Щ. Щит, щока, щітка, щука. М'який знак. Пень, день, кінь, сіль. Ю. Юрта, юшка, юнга, Юпітер.
Я, яблуко, якір, яйце, ялинка. Назвемо всі літери разом. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, Я. Молодці!